Іноді комусь може здатися, що Україна здобула незалежність лише в 1991 році. Але важливо пам'ятати, що Україна – держава, котра існувала ще за 73 роки до цього, коли був підписаний Четвертий універсал. І не СРСР подарував нам незалежність, не він об'єднав Схід та Захід, а українці з власної волі об'єдналися ще в 1919 році.
Єдність народу не тільки важлива національна цінність, вона допомагає протистояти агресії, що йде ззовні. Сам акт возз'єднання показує прагнення українців з різних куточків країни, яка на той час була на шматочки розірвана між сусідніми державами, об'єднатися у складі своєї рідної батьківщини.
Соборність України – це результат тривалої боротьби українського народу за свою свободу та незалежність. І подвиги героїв України ХХІ століття доводять, що за 100 років бажання українців жити в соборній незалежній Україні тільки укріпилося. Це бажання, яке тече по жилах нових поколінь українців, обов'язково допоможе їм вирости гідними громадянами своєї держави.
Соборність для України – це єдність в багатоманітності, об'єднання навколо спільного стрижня, яким є українська державність, українська ідентичність.
Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, але й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Коли ми з різних регіонів працюємо разом, створюємо знакове і важливе, боремося із окупантами, відстоюємо свою соборність і волю заради власної держави.
Уся історія нашого народу – історія злетів та падінь саме ідеї соборності. Звільнивши дух, об'єднавши зусилля навколо спільної мети розбудови України, наш народ здатен вразити світ своїми здобутками.
День Соборності України – це день, який символізує єдність земель України. Це одне із найважливіших свят нашої країни, яке підкреслює, що ми один народ і ніякі рубежі не в змозі нас роз'єднати.